Це один із двох кліросних хорів Свято-Покровського собору. Щодня на ранкових і вечірніх богослужіннях тут співає до десятка людей. Тепер духовенство бідкається. Рівнян, які би прославляли Бога, бракує.
Багато кому не виходить, тому що мають свої роботи, ось, і не мають. Багато повмирало, тому що з віком відходять люди.
Ситуація не катастрофічна, але потреба вже відчутна, кажуть в соборі. До того ж, нестача людей є і в архієрейському хорі, який співає на великі свята.
Для архірейського хору потрібні співаки, які професійні, тобто які вміють читати ноти, тому що там всі піснеспіви співаються по нотам. В кліросному хорі також багато співається по нотам, але тут вже не такого рівня потрібно.
Матушка Ірина якраз регент кліросного хору. Наразі, каже вона, є потреба більше в жіночих голосах, проте не зайвими будуть і чоловічі баси та тенори.
Навіть люди, які не мають музичної освіти, багато співають в кліросному хорі. Саме головне – це мати слух хороший, ну і голос, ну, такий теж, щоб був голос більш-менш, так, щоб можна було співати. Не кажу такі якісь уже вокальні дані, там супер якісь, а ну, у нас українці взагалі талановитий народ, співучих.
Жорсткого відбору, кажуть в соборі, для охочих співати не буде, але один із головних критеріїв – це щоб людина була набожною. Усіх охочих спробувати себе в цій справі тут чекають під час ранкових та вечірніх богослужінь. Виявляється, що хористам за їхній спів ще й платять. Священики не хочуть називати конкретних сум, проте кажуть, що ця плата є символічною. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».